У сучасному інформаційному світі усі люди, маючи доступ до всесвітньої павутини, чули про Facebook. Одним із співзасновників є Марк Цукерберг, якого можна називати архітектором сучасної епохи соціальних мереж. Людина, що перетворила студентський проєкт на глобальну платформу, яка визначає інформаційний порядок денний. Він уособлює ідею успіху, де алгоритми керують не лише рекламою, а й думками мільярдів. Але чи є Цукерберг генієм, який відкрив нову добу комунікацій, чи крадієм, що скористався чужою працею? Чи може він володар цифрового левіафана, який стежить за вами та робить людей нещасними? Цукерберг вважається наймолодшим мільярдером, який зробив себе сам. Разом з тим його все життя переслідують позови та скандали, а Фейсбук є об'єктом нещадної критики з усіх сторін. То хто ж такий містер Цукерберг? Вас вітає YouTube канал Фігури, де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. Пишіть в коментарях, про кого ви хотіли б побачити нове відео, адже від вас, любі глядачі, залежить доля каналу. Тому давайте наберемо під цим відео рекордну кількість лайків. Позаримось на 2000? Цукерберг не раз попадав у цікаві історії, і ви, напевно, вже трохи чули про останню з них. На інавгурації Дональда Трампа Марк Цукерберг, схоже, був глибоко занурений у роздуми про неабиякі активи Лорен Санчес. Глава Фейсбук потрапив у кумедну ситуацію, коли його, здавалося б, підловили на погляді, що заблукав у бік декольте благодійниці. Санчес у цей час невимушено розмовляла зі своїм нареченим Джефом Безосом та Джаредом Кушнером, навіть не підозрюючи, що сидить поруч із так зачарованим співрозмовником. Цей епізод широко обговорювався в інтернет-просторі, а Цукерберг став об'єктом жартів та підколів. Дитинство та молодість. Марк Цукерберг народився 1984 року в Нью-Йорку в родині лікарів і виріс у реформістській єврейській родині. Ще в дитинстві зацікавився програмуванням і показував свій талант. Юнак створив програму для сімейного чату «Цукнет», а в старшій школі – музичний плеєр Synapse Media Player. Як ми бачимо, чим раніше людина починає розбиратися у своїй сфері, тим більше в неї можливостей у дорослому житті. Саме тому ми хочемо порадити спільний з командами Школи останнього капіталіста та GoITeens курс із фінансової грамотності для дітей. Це можливість дати вашій дитині впевненість у грошах і, можливо, саме цей курс буде рекомендувати ваша дитина, коли розбагатіє, і буде давати інтерв'ю як новий Марк Цукерберг. Цей курс про те, щоб навчити дитину відповідально ставитися до грошей. GoITeens вже понад 9 років навчають дітей і вже встигли навчити різним навичкам понад 150 тисяч дітей. 8 модулів, 16 годин активного навчання. Якісно, доступно, зрозуміло від професіоналів. Тож не зволікайте, деталі за посиланням в описі або через QR-код на екрані.
У молодості Цукерберг вивчав психологію та інформатику в Гарварді, де розробив програму Course Match для вибору і формування курсів, і FaceMash – сайт для голосування за найпривабливіших студентів. FaceMash швидко здобув популярності, але був закритий через скарги студентів і технічні проблеми. Поворотним моментом у житті нашого героя став січень 2004 року, коли він почав працювати над кодом для нового сайту, а вже 4 лютого запустив The Facebook разом зі своїми сусідами по кімнаті. Ідея соцмережі була натхненна студентськими фотодовідниками-каталогами Академії Філіпса Ексетера, які називали Facebook. Проте тут не обійшлося без скандалів, які переслідували героя довгі роки. Через 6 днів після запуску троє студентів Гарварду звинуватили Цукерберга в тому, що він використав їхню ідею для створення Facebook, обманувши їх, пообіцявши у розробці конкурентного продукту. Розслідування журналістів виявило, що він навіть зламав електронну пошту редакторів, аби завадити публікації. Лише пізніше конфлікт завершився мировою угодою, яка передбачала виплату 1,2 мільйона акцій Facebook і 20 мільйонів доларів. Інша сумнівна історія сталася з Цукербергом у 2005 році. Тоді Едуардо Саверін подав позов проти Цукерберга, звинувативши його у витраті коштів для своїх потреб. Справу врегулювали поза судом. Саверіну підтвердили статус співзасновника Facebook, а він зобов'язався не спілкуватися з пресою. Як бачимо, Цукерберга аж ніяк не можна назвати прикладом порядності та чесності. З самого початку Facebook задумувався як студентська мережа і був доступний лише для студентів Гарварду, але згодом розширився на інші університети. Цукерберг покинув навчання у Гарварді та разом із командою переїхав у Кремнієву долину, де отримав інвестиції від Пітера Тіля. Відмовившись продавати компанію, він неодноразово розповідав, що прагне створити доступний інформаційний простір і зробити світ відкритішим. Наш герой підкреслював важливість місії соцмережі, а не лише прибутку. Що ж може принести більше доходів, ніж імідж компанії, яка працює на спільне благо? У 2010 році Facebook досяг позначки в 500 мільйонів користувачів. Чому ж компанія досягла такого успіху? Одним з секретів Facebook є контрольоване зростання. Спочатку це була мережа лише для Гарварду, потім поступово поширювалася на інші університети, школи та компанії, вимагаючи підтвердженої електронної адреси. Це створило образ безпечного простору, на відміну від хаотичного MySpace. Лише у 2006 році Facebook відкрився для всіх. Такий підхід дозволив будувати потужну технічну інфраструктуру, уникнувши проблем конкурентів. Компанія залучала найкращих інженерів, які створювали нові інструменти, що допомагали масштабувати платформу для мільйонів користувачів.
Але інновації не були самоціллю. Головне було втримати увагу людей. Конкурентна стратегія Facebook передбачала безжальне копіювання або поглинання найкращих ідей. Facebook перейняв від Google одержимість якістю продукту та надійною інфраструктурою, що допомогло йому захопити ринок. Ще один фактор успіху – реклама. Google змінив підхід, прив'язавши її до результатів пошуку. Facebook пішов далі, пов'язавши рекламу з конкретними користувачами, що зробило її надзвичайно ефективною. Facebook досяг успіху завдяки віртуозному піару. Коли вибухали скандали, як от зміна умов використання у 2009 році, Цукерберг майстерно гасив невдоволення, заявляючи про контроль користувачів над їхніми даними. Facebook створив не просто соцмережу, а цифрове суспільство, де користувачів почали сприймати як громадян Facebook. Саме це разом із жорстокою конкуренцією, технологічною міццю та вмінням Цукерберга вести інформаційні війни допомогло компанії пережити численні кризи та утримати владу в цифровому світі. З часом Facebook зміцнив свої позиції на глобальному рівні. Зокрема, намагався закріпитися в Московії та Китаї. У 2013 році Цукерберг ініціював проект Internet.org для розширення доступу до інтернету в країнах, що розвиваються. Він заявив, що мобільні технології – майбутнє Facebook. Вплив товариша Цукерберга зростав, і він неодноразово входив до списків найвпливовіших людей світу, а журнал Time його неодноразово визнавав людиною року. Звісно, зважаючи на те, хто взагалі попадав туди на обкладинки, виникає питання, а наскільки взагалі це велике досягнення. Проте, яким би не був впливовим, але наш герой неодноразово опинявся на килимку перед американськими законодавцями. У 2018 році він свідчив перед Сенатом щодо скандалу з Cambridge Analytica, але він відмовився виступати перед британським парламентом. Нагадаємо, тоді його компанія без згоди користувачів збирала інформацію для політичної пропаганди. У 2020 році його разом із керівниками Google і Twitter викликали на слухання щодо розділу 230 закону про комунікації, який захищає соцмережі від відповідальності за контент користувачів. Республіканці звинуватили Facebook у цензурі над консерваторами. У 2021 році його допитували про дезінформацію, мову ворожнечі та роль платформи у штурмі Капітолію. А у 2024-му він перепросив перед сім'ями постраждалих дітей на слуханнях щодо безпеки соцмереж. Саму соціальну мережу за що тільки не критикують. Передусім за цензуру, бани та мову ворожнечі. Гостро стоїть це питання у російсько-українській війні. А ще Facebook попадав під приціл за ухилення від податків і за порушення трудових прав працівників компанії. Існує багато наукових досліджень, які вивчають зловживання цією соціальною мережею. З іншого боку, компанію осуджували за бездіяльність, потурання брехунам, насильникам, терористам, расистам та іншому подібному контингенту. Хтось називає цю соціальну мережу величезним смітником. Чого ж варті пости аля «ці два брата святкують день народження і ніхто їх не привітав» із зображенням, створеним за допомогою штучного інтелекту.
Показовим є політичний аспект його діяльності. Марк Цукерберг зареєструвався для голосування у 2002 році, але вперше проголосував лише у 2008. У реєстрах виборців його вказували як незалежного, і він голосував щонайменше на двох з останніх загальних виборів – 2008 і 2012. Він ніколи не розголошував свої політичні погляди, але у 2013 році провів збір коштів для губернатора Нью-Джерсі Кріса Крісті, цікавлячись реформами в освіті. Того ж року підтримав мера Нью-Йорка Корі Букера, який балотувався до Сенату. Раніше, у 2010 році, за підтримки Крісті, він пожертвував 100 мільйонів доларів школам Нью-Йорка. У 2012 році передав 18 мільйонів акцій благодійному фонду Кремнієвої долини. У 2013 році заснував лобістську групу FWD.us, яка підтримувала імміграційну реформу і розвиток технологій. Проте вона фінансувала рекламу, що просувала нафтові та газові проєкти, через що її критикували організації, що себе вважають прогресивними, бойкотуючи рекламу у Facebook. Як справжній лицар соціальної справедливості, того ж року Цукерберг узяв участь у параді гордості в Сан-Франциско разом із сотнями співробітників Facebook. Цукерберг висловлював підтримку мусульманам після терактів 2015 року та наголошував, що вони завжди раді у Facebook. У 2016 році він засудив співробітників компанії, які викреслювали фразу «Життя темношкірих мають значення» зі стін офісу, назвавши це зловмисною поведінкою. У 2017 році він розкритикував імміграційну політику Трампа, а в 2020-му підтримав ініціативу щодо підвищення податків у Каліфорнії. Одначе, несподівано, у 2024 році після перемоги Трампа на виборах Facebook пожертвувала 1 мільйон доларів фонду, пов'язаному з Трампом. Цукерберг також визнав, що шкодує про співпрацю з адміністрацією Байдена щодо цензури COVID-19 і заявив, що більше не фінансуватиме виборчу інфраструктуру. Крім того, в інтерв'ю він почав заявляти, що корпоративній Америці не вистачає чоловічої енергії, натякаючи на занадто сильний крен в сторону фемінізму. Нині він обмежує активізм співробітників і, за даними New York Times, схиляється до класичного лібералізму чи лібертаріанських поглядів. Зважаючи на те, що Цукерберг є одним з найбагатших людей на землі, то такий вибір зрозумілий. Кому ж захочеться платити високі податки? Підбиваючи підсумки, хто такий сеньор Цукерберг? Не претендуючи на вичерпність теми, то, судячи з усього, він прагматик. Цукерберг зумів домовитися з людьми, які, ненароком, допомогли йому створити Facebook. Під його керівництвом Facebook став найпопулярнішою соціальною мережею. Під впливом ери Обами він підтримував прогресистські ініціативи а-ля БЛМ, а коли повіяло вітром змін, то тут же налагодив стосунки з МАГА. Нічого особистого, це просто бізнес.
Напишіть свою думку в коментарях і до зустрічі. Не забувайте, що 2000 лайків, і ми розуміємо, що вам цікава така тема, і приступаємо до нової історії бізнесмену, що знайшов свою сферу і став еталоном успішності.